Ілля Чернілевський. Хочеш, каже мовчанка її, розкажу тобі про краї, яких не торкались підошви твоїх рядків. І я би, звісно, хотів. Та нікому з нас не потрібно це. Іронія має брудне лице, щоб ніхто не помітив її красу і сум. Хочеш, ріже тиша у ній, як ніж, я додам трохи струму у вечір, у ніч і ввімкну запобіжник мерщій для душі. Хочу, кажу собі подумки я, щоб коли мене буде нести течія, я дістатися міг берегів із глибин. Хочу, подумки я кажу, щоб усе окрім нас свою мало межу, окрім нас, окрім слів у вісні. Хочу, скрикну, щоб спуски круті обдирали нам спини не у цьому житті, де відомо все заздалегідь. Тож їдь, забери цю пульсацію, нам до снаги не долити у жар, не топтати сніги, бо і опік, і слід, і усе занесе золотими пісками, докупи збере в асонансний акорд і затисне в баре між космічних придуманих струн. Говори, кажу, демонструй. Серпень дві тисячі дев'ятнадцятого.